Страшний день, який залишив по собі великий шматок кривавої історії Другої світової війни. 22 червня 1941 року на землі Радянського Союзу вступили німецько-фашистські війська. Гра двох лідерів не на життя, а на смерть. Вони не думали, що їх рішення гублять людські долі, забули навіть про акти ненападіння на територію Росії. Зі спогадів німецьких військових ми знаємо, що Гітлер примусив наступати на радянські війська і здобувати таку бажану перемогу в цій грі. Їх дії були схожі на шахи. Кроки, які робили фігури на дошці, відтворювалися у життя. Перший пішак був нахабно забраний руками Гітлера за кривавою операцією «Барбаросса». Це був найкращий хід німецького війська, настільки неочікуваний, неначе спалах посеред ясного неба. Із джерел відома інформація, що це була найбільша воєнна операція за весь час Другої світової. План полягав у тому, щоб вести війну на повне знищення проти комуністів та євреїв. Йосиф Сталін повністю ігнорував попередження про наступ німців на свої території, через що дозволив зіграти в їх партії в одну руку. Фашисти встигли окупувати Смоленськ і підійти до Ленінграду. І це лише менша частина їх завоювань. Коли Союз вирішив нанести візитний удар по супротивнику, то пішака позбувся і Гітлер зі свого боку. Німецька армія була виснажена швидкими темпами і великими територіями СРСР. Вони відійшли від ліній постачання, які були досить вразливі через свою протяжність, адже Москва розташована близько 1500 кілометрів від Берліну. У грудні 1941 року Радянський Союз наступив на центр фронту, змусивши німецьку армію відступити від Москви. Тоді фашисти лише пару тижнів поспіль змогли зупинити пересування радянського війська в сторону Смоленську. Але Гітлер не думав відступати чи давати шанс на перемогу, забираючи коня зі сторони сталінівської дошки. Військо, отямившись, поновило атаку, провівши широкомасштабний наступ на південь і схід у напряму до Сталінграду. Коли у вересні 1942 року німці дісталися Сталінграду, то територія, що вони захопили, набула своїх максимальних розмірів. Ми не могли програти. Все закінчилося зовсім по-іншому. Вдача повернулася до наших військових обличчям, і їхніх сил вистачило для того, щоб Сталін наніс фатальний вирок у воєнній грі.
Він ставить кінцевий шаг, коли з січня 1943-го радянське військо проводить серію блискучих наступальних операцій. Крок за кроком до дати 9 вересня 1944-го і вирішального мату суті Карпатської операції. 28 жовтня того ж року радянські війська зайшли на території сучасної України. Така бажана й довгоочікувана перемога для них, хоч і не остаточна, адже війна скінчиться лише в 1945 році. Німці пішли з наших земель, залишаючи кривавий відбиток, який болить і досі. Сучасники ніколи не забудуть тієї сили і відваги радянських військових. З року в рік ми згадуємо героїв тогочасної війни. Лише завдяки їм наша земля залишилася нашою, і ми перемогли! 28 жовтня. Водночас радісна і трагічна дата. Захищаючи нашу землю від ворога, загинули вони, герої Другої світової війни.